Вітаю вас, друзі! Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології. Хочу запросити вас на нашу конференцію про арттерапію. По-перше, ми будемо працювати 5 днів. Ми давно вже не проводили такі конференції, коли ми працюємо 5 днів, у нас буде 15 майстер-класів. Це команда досвідчених тренерів-психологів. Ми будемо говорити про те, як арт-терапію використовувати для себе, для клієнтів, як за допомогою арт-терапії працювати з дітьми, з підлітками та дорослими. У нас будуть фахівці, які використовують арт-терапію як інструмент для будь-якого клієнта та будь-якого запита. Теми будуть дуже різні. Ми візьмемо різні напрямки арт-терапії. Наприклад, це буде кінотерапія, це буде фототерапія. Ми будемо говорити про те, як використовувати таро як напрямок, один із напрямків такого арт-терапевтичного підходу. Ми будемо говорити про те, як використовувати, наприклад, арт-терапію на першій сесії, да, як взагалі створити цей алгоритм, як допомогти дитині в кризовому стані за допомогою арт-терапії або дорослому. Отже, за посиланням ви можете подивитися всю програму. Участь у конференції безкоштовна, у нас є два пакети навчання, і ця конференція вже стартує скоро, вона буде проводитися з 4 по 8 листопада. 5 днів, 15 майстер-класів, участь безкоштовна, є сертифікат, є багато додаткових матеріалів. Приходьте, буде дуже корисно, буде дуже класна, безпечна, екологічна атмосфера. І в нас завжди такі конференції проходять, знаєте, для того, щоб ми не тільки будемо ділитися знаннями, якимись своїми практиками, теоретичними моментами, розказувати про клієнтські кейси, але це буде 5 днів натхнення. Тобто наша мета, мета нашої команди не тільки дати вам корисні знання стосовно арт-терапії, не тільки познайомити вас з класними тренерами, але і дати вам багато енергії, багато сил та віри в себе та в своє майбутнє та в свою професію. Отже, приходьте, буде дуже класно, буде насичено, тому що 5 днів – це такий багатий відрізок часу. До зустрічі!